Проводимо розпаковку нового пристрою, який був куплений в магазині Алло нещодавно. Дивимося, що це. Це Bluetooth навушники TWS Xiaomi Buds 3 лімітованої серії Star Wars Edition. Почнемо з самої коробки. <laughs> Зараз таких коробок вже немає. Бачите, яка вона об'ємна, велика і прикольна. Зверху коробки логотип Star Wars, ви це бачите. Зіркового штурмовика. Поїхали далі. Відкриваємо і бачимо знову те ж саме. Зірковий штурмовик. Гарно, під плівочкою, об'ємний. Ну, це вже прикольно, як мінімум. Зараз так вже не роблять. Це дійсно лімітована серія, яка відрізняє від всіх інших. Це чудовий подарунковий набор як для дитини, так і для дорослого, який є прихильником серії «Зіркові війни». Xiaomi Mi. Тепер дивіться, що ми маємо. Ми маємо тут виріз під навушники. Поки навушники відкладаємо в сторону, дивимося, що у нас тут далі буде. Верхня частина підіймається. Внутрішньо ми маємо нового зіркового штурмовика. Себто ви це бачите, як це виглядає прикольно. Вони навіть <laughs> граються один з одним. Дістаємо, що у нас тут, у цій коробочці. У цій коробочці у нас з вами інструкція і більш нічого. Закриваємо цю коробку. Відкладаємо в сторону, дивимось далі. Бачимо тут дріт для заряджання і, як зазвичай, дві пари амбрашур розміру, зараз я вам покажу, розміру S і розміру L. Ви це бачите. Середній розмір M стоїть на самих навушниках. Так само складаємо все акуратно назад. І тепер переходимо до розгляду самих наушників. Знімаємо захисну плівку. Ну, яка ж краса, ну подивіться, ці навушники треба або носити взагалі без чохла, або в прозорому чохлі. Це настільки гарно виглядає. Star Wars, Lucasfilm Ltd, штурмовик. Йдемо далі. Що на роз'ємі? На роз'ємі, на корпусі ми бачимо з вами роз'єм для заряджання і кнопку для повторного під'єднання навушників до іншого пристрою. Перший раз навушники під'єднаються по відкриттю, І по пошуку їх, а вже інші рази треба під'єднати через оцю кнопку. Відкриваємо. Ну, це ж просто зірковий штурм. Ну, <laughs> це просто зіркові війни, це краса неймовірна. Бачите, як вони виглядають? Вони просто граються з нами своїм зовнішнім виглядом. Дизайн на не те, що на п'ятірку, на десятку. Дістаємо з кейсу. Бачимо чорний колір амбрашур, чорний колір отворів і чорний колір для краси на ніжці самого наушника. Просто неймовірно. Це не наушники, це витвір мистецтва, погодьтесь. Інакше їх не назовеш. Гарні, чудові, просто неймовірні. Дизайн неповторний. Інших таких наушників нема, не було. Може, колись і з'являться, але поки що такого нічого гарного зі зіркових війн не було. До речі, трішки розібрався у додатку цих навушників. В додатку можна регулювати шумодав, в додатку можна регулювати еквалайзер, себто звучання музики. І в додатку можна зробити під'єднання цих навушників до двох пристроїв одночасно. Це дуже зручно, коли у вас, наприклад, є планшет і телефон, чи, наприклад, телефон і телевізор. Тобто ви під'єднуєте їх до двох пристроїв завдяки цьому додатку, і вони одночасно працюють і там, і там. І ви не витрачаєте жодного телефонного дзвінка. Дуже рекомендую, користуйтесь. Оригінальні, прикольні, дизайнерський варіант, просто насолода для зору.